Вітаю! Ми з вами вивчили і знаємо, що механічний рух тіл вивчає наука механіка. На питання, як рухається тіло, відповідає кінематика. На питання, чому рухається тіло, і саме так рухається, відповідає динаміка. А частину механіки, яка вивчає рівновагу твердих тіл, називають статикою. Тому сьогодні поговоримо про рівновагу тіл, умова рівноваги тіл, види рівноваги. Статика – це розділ механіки, у якому вивчають умови рівноваги тіл. Рівновага – це стан тіла, коли воно перебуває в спокої відносно певної інерціальної системи відліку. Рухається рівномірно і прямолінійно або рівномірно обертається навколо закріпленої осі, що проходить через центр мас тіла. Рівноваги тіл при відсутності осі обертання. Тіло, що не має осі обертання, знаходиться у стані рівноваги, якщо векторна сума сил, що діють на тіло, дорівнює нулю. Вектор сили еф один, додати вектор сили еф два, додати і так далі, додати вектор сили еф ен дорівнює нулю. Види рівноваги. Стійка, нестійка, байдужа. Розглянемо малюнки рівноваг. Стійка рівновага. Після відхилення від положення рівноваги рівнодійна сила повертає тіло в початкове положення. Нестійка рівновага. Якщо після відхилення від положення рівноваги рівнодійна сила відхиляє тіло від початкового положення. Байдужа рівновага. Якщо після відхилення рівнодійна сила залишається такою, що дорівнює нулю. Рівновага тіла із закріпленою віссю обертання. Стійка рівновага тіла, якщо центр тяжіння тіла знаходиться нижче осі обертання. Нестійка рівновага тіла, якщо центр тяжіння тіла знаходиться вище осі обертання. Байдужа рівновага тіла, якщо центр тяжіння тіла знаходиться на осі обертання.
Центром тяжіння тіла називають точку всередині тіла або поза ним, відносно якої сума моментів сил тяжіння, які діють на окремі частини тіла, дорівнює нулю. Центр мас, або центр інерції – це точка, що характеризує розподіл мас у тілі або системі тіл, її положення залежить від розподілу маси в них. На зображенні сили вектор еф один та вектор еф два спричиняють лише поступальний рух, адже лінії дії цих сил проходять через центр мас, тобто точку О. А сила вектор еф три, крім поступального руху, спричиняє ще обертальний рух. Нагадаємо, що поступальний рух – це рух тіла, за якого всі точки рухаються однаково. Обертальний – це рух тіла, за якого всі точки тіла рухаються по колах, центри яких розташовані на осі обертання. Плече сили – це найменша відстань від осі обертання до лінії дії сили. Плече сили позначається буквою L. Одиниці вимірювання плеча сили в системі Сі – метр. Момент сили – це фізична величина, що дорівнює добутку модуля сили, яка діє на тіло на плече цієї сили. Момент сили позначається великою буквою М і дорівнює F помножити на L. Одиниці вимірювання моменту сил у системі Сі ньютон помножити на метр. Тіло, що має нерухому вісь обертання, перебуває у рівновазі, якщо алгебраїчна сума моментів усіх сил, що діють на тіло відносно осі обертання, дорівнює нулю. М один додати М два додати і так далі, додати М Н дорівнює нулю. Правило моментів для двох сил. Якщо тіло перебуває в рівновазі, то момент сили М один дорівнює моменту сили М два, або F один помножити на L один дорівнює F два помножити на L два. Важіль – це тверде тіло, що може обертатися навколо нерухомої опори.
Для того, щоб тіло, яке має вісь обертання, перебувало у рівновазі, мають виконуватися одночасно дві умови. Перша умова. Сума всіх сил, що діють на тіло, дорівнює нулю. Друга умова. Сума моментів сил відносно осі обертання дорівнює нулю. Моментам сили також приписуються певні знаки. Якщо сила обертає тіло за годинниковою стрілкою, то момент сили вважається додатнім. А якщо сила обертає тіло проти годинникової стрілки, то момент сили від'ємний. Дякую за увагу!